Шановна Рокитнянська громада, дорогі во Христі, браті і сестри, у ці предсвяткові дні Церква Христова, готуючись до Воскресіння Христового як найбільшого християнського свята, переживає всі ті події, які передували Воскресінню. Адже, святкуючи Воскресіння Христове, кожен з нас повинен усвідомлювати, що саме ми святкуємо. У дні Великого посту, які передують святу Пасхи, ми, всі люди, готуємось покаянням, постом і молитвою для того, щоб очистити наші душі. Коли людина очищається від гріха, їй стає набагато легше зрозуміти, про що каже Господь, що саме Господь приніс для нас людей Воскресінням. Свято Воскресіння очікують багато людей, і не лише віруючих. Люди невіруючі також чекають цього свята, адже та радість, яку несе Воскресіння Христове, вона наповнює наші серця. Повторюсь, як для людей віруючих, так і для людей невіруючих. Коли людина вірує у Воскреслого Спасителя, то стає зрозумілим, чому вона це робить. Але звідки з'являється радість духовна у тих людей, які, здавалося б, є невіруючими? Про це Господь нам вказує, адже таким чином Господь, торкаючись сердець, приводить кожного з нас до пізнання істини. У дні Великого посту ми згадуємо ті події, які передували Воскресінню. За тиждень до Воскресіння, у неділю Вербну, суботу Лазареву, ми згадуємо подію Воскресіння чотириденного Лазаря. Вже цією подією Господь показує нам перемогу, життя над смертю. Адже Господь і раніше воскрешав померлих, проте Лазар був найяскравішим прикладом, тому що чотириденна людина, тіло якої вже мало трупний запах, воскресає з мертвих. Це чудо стало дуже великим, і люди в Єрусалимі з радістю вітали Спасителя, викликуючи «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Проте ми повинні розуміти, що ці самі люди, яких підговорили первосвященники юдейські, вже через п'ять днів будуть кричати до Понтія Пилата: «Візьми, візьми, розіпни його». Таким чином ми бачимо, якою є людина насправді. Ще вчора вони кричать «Осанна вишніх», вітаючи Спасителя, але за кілька днів вони вже будуть кричати зовсім інше, будуть ладні вбити Спасителя. Коли Христос ішов на добровільні страждання, за Ним ішли Його ученики.
Проте, коли вже Спасителя було взято, то всі ученики розбіглися. Лише апостол Петро і деякі жінки йшли віддалік, і ті боялися. Навіть апостол Петро тричі відрікся, кажучи, що я не знаю цього чоловіка, про Спасителя говорячи. Але разом з тим прийде час, коли вони повернуться, покаявшись. Проте ми розуміємо і бачимо приклад інших, першої людини, яка успадкувала Царство Небесне. Це був розбійник. Серед двох розбійників, які були поруч зі Спасителем розіп'яті, один почав хулити, кажучи, якщо ти Христос, то зійди з хреста. Але інший перебив його, кажучи, як ти смієш таке казати? Ми законно засуджені, а він незаконно. І декількома словами цей розбійник спасає свою душу. Він промовляє до Спасителя: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє». Ці слова повинен промовити і кожен із нас: «Пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє». Адже ми бачимо, що ученики, апостоли, ті, хто мав владу і вже творили чудеса, вони розбіглися, коли взяли Спасителя. Натомість розбійник, який все життя був злочинцем, жорстоко ставився до людей, сьогодні декількома словами, але навіть не словами, а своїм волею, яку він проявляє покаянням і щирим серцем спасає свою душу і першим входить до раю, тому що Спаситель, відповідаючи йому, каже: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Дорогі браті і сестри, нехай подія Воскресіння Христового, яку ми сьогодні згадуємо, осяє і наші серця. Нехай Господь зглянеться на наші грішні душі, щоби ми могли чистим серцем казати Господові: «Пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє». І також обов'язково, щоби з цими чистими серцями ми могли почути від Господа слова обітниці, що воістину будете зі мною в раю. Дорогі браті і сестри, у ці дні преддвер'я Воскресіння Христового бажаю кожному з нас, нехай Воскреслий Спаситель допоможе, укріпить кожного з нас, кожного українця, кожного віруючого. Нехай Господь зглянеться над нашими воїнами і захисниками, збереже їх і дасть силу боротися з тим злом, яке сьогодні прийшло на нашу землю. Нехай свято перемоги духовної, коли ми згадуємо перемогу життя над смертю, стане і для нашої держави, і для нашого народу святом перемоги. Всіх щиро вітаю з цією найбільшою подією Воскресіння Христового. Нехай та радість духовна, тобто справжня, осяє наші серця, щоби воскреслий Господь, який сьогодні прийшов, з миром на нашу землю, адже саме мир несе Спаситель, нехай цей мир буде у кожному нашому серці, адже саме з себе починаючи, наслідуючи це умиротворення, ми можемо нести його далі у світ. Всіх щиро вітаю зі святом Воскресіння Христового.